восьме листопада – історичний день для України, тому що саме сьогодні Єврокомісія рекомендувала розпочати перемовини про вступ України та Молдови до Європейського Союзу.
І все ж таки Україна проводить глибоке реформування та блекаути енергетичної системи, але як Україна готова.
Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час прес-конференції в Брюсселі.
Україна продовжує стикатися з е, дуже великими труднощами і викликами, е, спричиненими російською повномасштабною агресією, і все ж таки Україна проводить глибоке реформування своєї країни навіть під час ведення такої екзистенційної війни.
Tremendous hardship and tragedy provoked by Russia's war of aggression. And yet the Ukrainians are deeply reforming their country, even as they are fighting a war that is existential for them. Ukraine has completed, I was there over the weekend and
Україна докладає максимум зусиль на шляху євроінтеграції. За словами посадовиці, наша країна виконала дев'яносто відсотків реформ, яких від неї очікував Європейський Союз. Як наголошує народний депутат Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук, сьогоднішнє важливе рішення визначить майбутнє України на багато років, а можливо навіть століть.
Для того, щоб надати вам уявлення про те, що було досягнуто, це конституційна реформа в сфері судочинства, антикорупційна програма.
Justice reform, on the selection of the High Council of Justice, the anti-corruption program, progress on anti-money money laundering effort.
Решта реформ вже виконується і відповідні зусилля вживаються.
And on this basis, we have recommended today.
Наразі Україна перебуває наприкінці першого етапу на шляху до вступу в Європейський Союз. Тепер висновок комісії мають схвалити на саміті лідерів Є С, який відбудеться чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.